На триста п'ятдесят доларів.
Мне надо на колени стать?
Завжди кажу так. Там вже дирка на жопі. Знаєте, з присмаком крові. Боже, цукерка, цукерка.
Боляче.
Так, ну що, збираємося на сквош. Насправді офігенне кардіо. Сьогодні буду йти з подружкою. Буду навчати її грати, тому що я того разу більш-менш навчилася це робити. От, і потім підемо на найприємнішу частину – <laughs> їсти. Я себе відчуваю якоюсь роковою дамою, не знаю. Або, знаєте, модним підлітком. Я дуже люблю тут багатошаровість, багатошаровість, не знаю, поправте мене в коментарях, як правильно казати, бо, як би, всі пам'ятаємо, людинка з Дніпра рік спілкується українською, може щось забувати. От, типу, у мене тут футболочка, рубашечка, дубльоночка, такий кіпарик такий, сумочка така, ой, господи, сапожки. Боже, цукерка, цукерка. Весна. Боже, я обожнюю таку погоду. Ще лютий місяць. Я в шокі, це просто, просто кайф. До видалення зуба сім годин. Я відволікаюся зі дзвонами, на сьогодні в мене їх п'ять. Поставила їх всі в один день, щоб я могла спокійно лежати і собі реабілітуватися з температурою після видалення. Проте у мене є доля, доля надії, що цього разу мені буде легше. Якщо ти мене чуєш. Знаєте, дорогой дневник, мені описать всю ту боль.
Дорогой дневник, мне не подобрать слов, чтобы описать боль и унижение, которые я испытал сегодня. Моя жизнь поломана навсегда.
Мені зараз хочеться плакати. Я випила заспокійливе, бо інакше просто я не знаю, як я це переживу, просто згадуючи те, що було. Дивись, скула нормальної людини, скула людини без одного зуба. Дуже класно. Ой. Коротше, я вперше за останні чотири дні, три, вийшла на вулицю. Я дуже боюся того, що, що може бути, того, що видалення цього зубу. Як мені хірург, знаєте, що сказав? Почнемо з цього. Того, що цей вообще капець. Щоб ти ж не боялася другий виривати. Угу. Дуже дякую. Мені абсолютно не страшно. Я не боюся. Мене радує, яке гарне світло. Боже мой. Коротше, висадив мене дядя таксист. Он крутиться ззаді. Все, я йду. Я йду. Знаєте, щоб не плакати, ми сміялись. От це я.
Сказала чекати. Пропоную запам'ятати мене гарною. Що сказати? Боляче, бо зуб розташований прямо в кості, в нервах. Ну, я більше переживала, блін, реально, якби там вібратор був би людиною, він був би мною, <laughs> бо я лежу вся трясуся. Лікар запитує, це ти трясешся чи я? <laughs> Я кажу, я. Я дуже сильно перехвилювалася, того що до цього, коли я ходила по різним хірургам, мені казали, що все, це капець, нам не вистачить оборудовання видалити такий зуб, він дуже складний. І всі мені так казали, але цей лікар такий, типу, я щодня, типу, таке видаляю, типу, ну, що ти переживаєш? Це мене так заспокоїло, але я дуже сильно себе накрутила, що там взагалі капець. За такий зуб, ну, мені фея під подушку має принести мінімум сто баксів. Мінімум. Майже не забула. Йдемо сюди. Опа, що ми видим? <laughs> Пирожки. Пирожки родимые. Всім доброго ранку. День перший після видалення зуба. Мені нормально. Ну, типу, воно дуже болить, звісно. Проте одразу хочу сказати, що це буде влог із єдиної локації, з этой. <laughs> Бо я не планую виходити з дому, поки воно все не заживе. Я п'ю антибіотик цього разу, поэтому не знаю, як мені буде. Проте спала так. Знаєте, з присмаком крові. <laughs> Сабіна Дракула я тупо була. Зараз я планую доробити деякі задачі робочі і дивитися фільми, бо що то у мене паморочиться, і я прям так плаваю трохи. Що ви бачите перед собою? Ну, це скарб. Ну, я вважаю, що реабілітація після видалення має виглядати саме так. Вареники, чай, зараз буде робочий зум. Що? Ну, взагалі є трошки, звісно. Так, зараз людинка йде на пошту, бо моя учениця мені відправила щось. Так, я забрала посилочку. Дуже цікаво. Так, так, так. Ага. Секрет Віки. Віка секрет. Ну, гляньте. Трусишки. Вікусі секрет. Іріска з серця Львова. Боже. Боже, мені, мені так боляче посміхатися, але це так... Це так мило. Найкраща вообще доставка на світі. Заказала собі рис з рибкою і авокадиком. Зараз трошки перекушу. Що то, чесно кажучи, я очікувала гіршого. Блін, а я ще, знаєте, думаю, блін, буде такий влог, набере охоплень, буде треш.
Ну, как бы я рада, що не треш, але... <laughs> Любі друзі, скажіть мені, що я за людина? Мені скучно, я хочу працювати. Я вчора цілий день полежала, і то я провела декілька колів зранку. І така, чорт, як можна двадцять чотири на сім не працювати? Ну, кукуха вже. Зараз сиділа, дивилася подкасти, тока поснідала, зараз вже друга дня, сходила в душ. І зараз до мене приїде подружка, ми підемо поп'ємо каву, я зайду на пошту. Мені посилка прийшла. Мене радує, тфу-тфу-тфу, що я можу їсти. Того разу я, окрім дитячих пюрешок і соків, нічого вообще, как бы, ну, в організм до мене не потрапляло. А цього разу і вареники, і я там боул з лососем собі <laughs> заказала, поїла, і гіску поїла. Зараз піду ще какой-то десерт бахну. Конечно, в бассейн бы пойти, там десь на Мальдивы поехать, ну, пока так, у меня вид красивый, смотрите. Смотрите. Це що? Це що, Таймс-сквер чи що? Любі друзі, пряме включення. Ну, как бы, я думаю, що сидіть дома? Скучно, грустно. Тому дивіться, опа, зібралася на день народження. Ну що може бути краще, ніж нікуди не збиратися, сидіть вдома. Тут оп, поїхали, а поїхали, а поїхали. Філософія по життю. Ну, що сидіть? Как бы, завжди кажи так. М? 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 Любі друзі, лікарняний день третій. Це капець, мені так скучно. Я вже все зробила. Я в гардеробі перемірила всі речі. До речі, купила плаття. Воно коштувало тисяча двісті, я купила за триста. Ну, знижки, как би, це наше все, правильно? Учора перший раз вдягла, там вже дирка на жопі. Коротше, завтра повезу в ательє, тому що я в ньому хочу виступати, а виступ в мене через два дні. О, там, там така малюсенька дирочка. Как би ніби звичайна дирочка, да? Ніби моль приїла. Я настільки вже задолбала сидіти вдома, що я думаю, прогуляюсь в аптеку, схожу за кавою, що ще зроблю. Вообще, я не можу відпочивати. Це капець, що з цим робити? А що це у нас? Зробила я плаття, зашила. Там, прикиньте, була навіть не одна, а дві дирки. Дві дирки, але мені все зашило. Це в мене було дуже велике питання, що вдягнути на виступ. А мені так сподобалось це плаття, воно ще з піджаком, і знаєте, на зиму, сапожки довгі по коліна. Муа. Коротше, я довольна, все зробила. Е, коштувало сто вісімдесят гривень, але за те, що треба було терміново, доплата п'ятдесят відсотків. І, коротше, я заплатила двісті сімдесят гривень, проте все є чудово. Котик.
Що вже був виступ у першої людини, виступав Нікіта Доля, таргетолог. Далі зараз виступає Єва, контент-мейкер, моя подружка. От, і я буду виступати через одну людину. Не скажу, що я хвилююся, якось перестала хвилюватися, тому що така досить камерна атмосфера, небагато людей, дуже красива зала. От, єдине, що треба встигнути начепити мені петлічку, <laughs> все налаштувати, от, щоб порізати потім кучу тіктоків.
Я впевнена, у когось більше продажів, у когось менше продажів. І це все залежить саме від того,
Так, ну що, ми вже вдома. І ми вчора приїхали додому. Я просто, вибачте, але коли я виступала, я думала о бургерах. Я думаю, боже, як я хочу бургер. Я бургери не їла і не знаю скільки. Рік. Ну ладно, півроку железно не їла. Я тут прийшла, покушала, уснула. <laughs> Коротше. Ну це просто база. У мене хлопець вже не дивується. Ви знаєте, час від часу перевіряю, так ти спиш чи ні, ти спиш чи ні. Стосовно організації, дуже прикольно, мені дуже сподобалася локація. Ну, ви самі бачите, що він така, знаєте, як казкова, така мінімалістична, дуже круто. Організатори з Дніпра. І звісно, що я не могла не підтримати цей івент. Ще прикол. Нам подарували кексики. Я взагалі дуже обожнюю, коли організатори дарують подаруночки. Сертифікат, кексики. Я їхала додому, і я думаю, боже, як буде мені смачно на наступний ранок з кавою з'їсть кексики. Як ви думаєте, що сталося? Поставте на паузу і просто подивіться. Я їх забула. Ну, я їх забула. Я їх забрала, несла як свою дитину, берегла. Потім ми брали каву. І там, знаєте, така, типу, ну, як столешниця, типу, коли ти береш каву. І я там положила і думаю, а, це вам, а, ти... забирайте, мені не треба. Я так засмутилась. Я вчора поїли бургери, я така, так, а тепер кексики. А їх нема. Я говорю, може, в машині. А я згадую, що я їх не клала в машину, мені так стало обідно.
Боже, ну просто я собі замовила білизну. Я обожнюю наші бренди. Оце, оце, оцей підхід, посмотрите. Посмотрите, що мені написали. Звідки знаєте? Звідки дізналися, що найкраще?
Текст. Блін, ну це топ, друзі, це просто топ, гляньте. Любі друзі, отже, ситуація у нас наступна. Я замовила Віталіку подарунок, просто так. Зараз будемо робити з вами unpacking. Я дуже сподіваюся, що воно ціле, неушкоджене.
Та ви що? Мать вашу. Боже мой. Зараз не буду розпаковувати, але це неонова вивіска. Тільки тепер треба ось це чимось заклеїти, щоб він одразу не прочитав.
Что, мне надо на колени стать?
Ні, просто сядь. Як ти думаєш, що там?
Можно потрясти, покрутить, лизнуть?
Ну, смотри, тут подсказка. Обережно крихке.
Ботинки. Что там?
Биться.
Что, стеклянное?
Тут, тут все замазано, видиш? Коротше, оскільки ти знімаєш зараз відоси, просуваєш свій бренд, то з чим треба просувати свій бренд?
Стеклом.
Да! Відкрий її і це, і подумай, що я тобі подарую.
Розетку и магниты якісь з шурупами.
Батарейки.
Конструктор э, собери себе сам Лего.
Машинку.
Я б хотел бы машинку на радиоуправление. Ого. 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 Ого.
Ага.
Ого. А вот так мне нравится. М? М?
Сьогодні у мене вебінар з моїми клієнтами. Ми будемо робити відкриття продажів на супермасштабний івент. Тому сьогодні, в неділю, а це мій законний вихідний, як всі знають, але не сьогодні. Вже на студії зараз прописую їм ще раз, проганяю план вебінару, передивляюсь презентацію, ми вже поставили локацію. Приїдуть дівчата, також з ними ще раз прогонимо, як працює звук, як працюють камери, відео, підключимо платформу. Е, трошки хвилююся, але таролог нам сказав, <laughs> що все буде добре, і чесно, у мене аж отлегло. Переділена дуже велика робота. Ми готували акаунти, профілі з листопада. Я допомогла дівчатам зібрати купу клієнтів і запис на три місяці вперед. Ми запустили індивідуальні курси, ми запустили групові курси, ми набрали клієнтів. От, хочете, я вам покажу, як це все взагалі виглядає. Отак от я прописую капешку. Прописувала прогрів до вебінара. Ми забрали за декілька тижнів майже вісімсот людей. Подивимося, скільки зайде. Зазвичай заходить тридцять відсотків. Ну, це така нормальна конверсія, а я, але я сподіваюся, що буде заходити набагато більше людей. Ваші коментарі. А? А? Угу.
Ми вже на локації, ми вже
Ну що, розповідаю вам за вебінарчик. Ми просто взламували вчора Пентагон. Тут у ребят купа пультів, сто вісімдесят дев'ять камер, ракурсів. Я сижу, тут ноутбук, в ноутбуці я слухаю звук від трансляції, а щоб ви розуміли, трансляція відстає десь ну, на хвилину, на дві. Тобто у мене тут одна картинка, і я маю ще одночасно дивитися, що там за картинка, і що у дівчат. Я слухаю, що кажуть дівчата, готую смс-повідомлення і відправляю тоді, коли вже в трансляції ця картинка. Коротше, у мене тупо вчора мозк вибухав. Щоб ви розуміли, ми за п'ятнадцять хвилин після того, як відкрили продажі на вебінарі, продали на п'ятдесят тисяч. На п'ятдесят тисяч. Плюс на момент наразі, це вже пройшло десь дванадцять годин після вебінару, ми продали на сто тисяч. Коротше, квартира. Що ви розуміли? Нам написала на початку місяця власниця квартира, що вона буде підвищувати вартість на триста п'ятдесят доларів. На триста п'ятдесят доларів, не на сто, навіть не на двісті, на триста п'ятдесят. Це половина квартири, якщо що. От, і спочатку ми домовилися, що п'ятого числа ми з'їжджаємо, того що кошти оплата п'ятого числа. Потім вона десь пише тиждень тому, це було десь дванадцяте-тринадцяте число, і вона нам пише: вибачте, але треба з'їхати двадцять другого числа, того що договір підписаний двадцять другого числа. Якщо що, на даний момент двадцять друге число це через два дні. Я не розумію, що відбувається з квартирами в Києві, тому що за двадцять шість тисяч якась залупівка в центрі, ну окей, в центрі міста, ладно, може там десь близько до центру, двадцять шість тисяч з коврами на стіні.